Вітаю, мої маленькі друзі! До нас у гості завітав їжачок-хитрячок. Він гострі голки має, ходить лісом цілий день, яблука шукає. Їжачата з нетерпінням його всі чекають, своїй мамі їжачихі вдома помагають. Їжачок-хитрячок увесь ліс обійшов, та жодного яблучка в лісі не знайшов. Що ж робити, дітки? Як допомогти нашому другові їжачку? А давайте ми з вами намалюємо яблуньку з яблучками. Яблунька – це дерево. Воно має стовбур, листя, гілки. А скажіть мені, малята, якого кольору стовбур? Правильно, коричневого. А якого кольору листочки? Зеленого. Якого кольору яблучка на цьому дереві? Правильно, червоні. А якої форми яблука? Правильно, кругленькі.
Для малювання нам знадобляться фарби, пензлик, водичка і аркуш паперу. Почнемо ми з того, що розбудемо пензлик водичкою. Сьогодні ми будемо працювати акварельними фарбами, а акварельні фарби дуже люблять водичку. Їх також потрібно розбудити. Крапаємо декілька краплинок води в потрібну нам фарбу. Дуже гарно потрібно перемішати водичку з фарбою. І тільки потім ми почнемо малювати. А малювати ми почнемо зі стовбура. Зверху малюємо і донизу. Намагайтеся малювати кінчиком пензлика. Знову вмочуємо у фарбу. Так само зверху тянемо лінію донизу, але поруч, і щоб вона розходилась донизу. Та зафарбовуємо. Це в нас буде стовбур. Також коричневою фарбою ми з вами намалюємо гілочки. Гілочки у яблуньки тягнуться догори. Ми їх також будемо малювати згори і донизу.
Промоємо гарно пензлик, капнемо водички в зелену фарбу, будемо малювати листочки. Листочки ми будемо малювати примочуванням. Пензлик будемо примочувати до гілочок. Листочки ми намалювали, залишилось намалювати яблучка. Так само капаємо краплинки водички в червону фарбу, добре перемішуємо і малюємо червоні яблучка. Ось така яблунька з яблучками вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!